Максим Рильський. «Тирса і хохітва». Присвячую заповідникові Михайлівська цілина на Сумщині. Тирса не росте, а хохітва, стрепет, не виводиться на зораній землі. Такі вони уперті, птах отой і та трава. Такі вони уперті, де плуг пройшов, там тирса не росте, де зорано, там не гніздиться стрепет. Чому б, здавалось, зорана земля, підпушена, піддобрена уміло. Ну чим не ґрунт, щоб тирсі шовковіти, пір'ясті викидаючи султани і хвилею ласкавою ллючись під благодатним небом. А пшениця з весни зелена, жовта десь у липні, хіба не славне місце для гнізда, для стрепетиних виводків пурхливих? Здавалось би, а стрепет утікає, не оглядаючись від тих ланів, де орачі та сіячі хоч раз хазяйською ногою походили. Здавалось би, а тирсу аж ніяк у сад не запросити ботанічний, хіба що із землею разом, з дерном, цілинним ґрунтом, де її коріння мережкою густою заплелось. Не хочу жодних висновків робити, та думаю, що треба на землі хоч клаптики маленькі зберегти, де міг би стрепет звить собі кубло і де б могла рости сріблиста тирса. Не тільки для ботаніків потрібні та для зоологів такі кутки, а й для поетів. Ну, не всіх, звичайно, а деяких, таких, скажімо, як я.